Цінний подарунок для особливих діток. Днями Балтський інклюзивно-ресурсний центр отримав спеціальний інтерактивний стіл. З його допомогою розвиваючі заняття для дітей з особливими освітніми потребами будуть проходити ще ефективніше та цікавіше. Директорка закладу Марія Робак розповідає, про такий стіл вже давно мріяли і вчителі, і вихованці, і їхні батьки. Адже пристрій оснащений спеціальними програмами, які здатні розвивати дрібну моторику рук, зорове та слухове сприйняття, координацію, мовлення та багато інших функцій. Напередодні новорічних свят довгоочікуваній мрії судилося збутися. За ініціативи голови Одеської обласної ради Григорія Діденка, підтримки міського голови Сергія Мазура в співдружності з усіма представниками фракції «Слуга народу» в Балтській міській раді дороговартісне обладнання було придбано і урочисто вручено колективу та вихованцям центру.
Доброго дня, дітки, шановні батьки, звичайно, педагогічний колектив цього чудового закладу. Я хочу сказати, що до вас сьогодні завітала представники фракції «Слуга народу» в Балтській міській раді. Ми повним складом сьогодні майже. І коли і трошки про історію цього столу. Да? За ініціативою голови Одеської обласної ради Григорія Віталійовича Діденка, голови фракції Олександра Віталійовича Радзілєвича і всіх наших депутатів постало питання, що, чим, чим ми можемо допомогти цьому центру. І коли ми зв'язалися з директоркою, вона каже, у нас є одна мрія, але ми не знаємо, чи вона буде здійснена. Це мрія ось такий стіл. І тоді ми всі порадилися і вирішили такий стіл придбати. Ми мали це зробити ще рік тому, але ви знаєте, який був важкий цей двадцять другий рік. Так сталося, що ми не змогли реалізувати це бажання раніше, але зараз за допомогою наших представників, наш, нашої фракції, а також Балтської міської ради на чолі з Сергієм Сергійовичем Мазуром, ця мрія стала реальністю. Від усього серця вручаємо вам цей гарний подарунок.
Нажимай, Альон. Попробуй. Он Аліса. Так, а тепер Альонку. Альонка. О, так. Тепер далі. Так. І тепер сюди.
Нині Балтський інклюзивно-ресурсний центр є учасником важливого японського проєкту, завдяки якому вдалося зробити часткову реконструкцію приміщення закладу. Найближчим часом тут працюватимуть додаткові чотири кабінети, аби спеціалісти змогли проводити не лише групові зустрічі, але й індивідуальні заняття, що також посприяє в роботі з дітьми, розповіла депутатам Марія Робак. Додала, наразі центр потребує також спеціальної сенсорної підлоги та іншого обладнання.
Очікуємо в наступному році обладнання. Це мається на увазі для розвитку наших дітей, а також меблі. Сучасні меблі мають бути, і ми в очікуванні, що зовсім скоро у нас це все буде, і ми будемо функціонувати так, як воно має бути. Це універсальний стіл, мабуть, скоріш за все, я не побоюсь цього слова сказати, що в Балтській громаді це вперше, можливо, і навіть в області є отакий от стіл.
Наші депутати не могли прийти до діток без, ще без подарунків солодких. Тому я прошу наших депутатів вручити діткам подарунки. Нехай цей новий рік буде роком перемоги і наших всі, наші всі надії, сподівання, нехай вони всі виправдаються. І цей рік буде самим щасливим, не таким важким, звичайно, легким, гарним і принесе нам всім позитивні емоції.
Дякую від всіх батьків, тому що нам, як батькам, дуже приємно, що за наших дітей піклуються, за них не забувають, їх вітають. На День Миколая вітали. Нас хоча, хоч не було, ми були тоді на реабілітації саме в Одесі, але ми приїхали, нам сказали, заберете свій подаруночок. Так сталося, що ми вже сьогодні прийшли і другий подаруночок забрали, і, ну і третій <laughs> получили. Велике вам дякуємо за те, що ви робите для діток і не забуваєте за них.
Як говориться, мрії і мрії завжди збуваються. Даний стіл – це дуже сучасне обладнання для діток з особливими освітніми потребами. Стіл має таку здатність, як розвиває дрібну моторику, розвиває зорове сприйняття, слухове сприйняття, координацію, мовлення, увага, пам'ять, мислення. Наскільки цей стіл дуже важливо, ми ду-, я надіюся, що він буде корисний для наших діток і будуть ще набагато цікавіші наші корекційно-розвиткові заняття. Ним будуть користуватися і логопеди, і дефектологи, і психологи, і навіть і сьогодні дітки спробують погратися. До нашого центру ходять дітки, які не відвідують заклади загальної і дошкільної освіти. На сьогоднішній день це двадцять сім діток. В нас є саме найменший наш вихованець, йому один рочок, і сама найстарша наша учениця двадцять років. Дітки ходять із великим задоволенням до нас, те, що нас дуже радує. Також ми супроводжуємо дітей, які навчаються в інклюзивних класах, в закладах загальної середньої Освіти, дошкільної освіти. Два рази на рік, по потребі три, три рази на рік ми відвідуємо дані заклади, де надаємо консультації, рекомендації, як працювати з цими дітками, рекомендуємо програми, по яким ці діти можуть далі навчатися. Незважаючи на складні часи, нас підтримує наша міська влада, наші депутати, адже на сьогоднішній день дуже складно навіть придбати такий інтерактивний стіл, навіть зробити такі ремонтні роботи, які у нас робляться. Ми надіємося, що це не кінець, ми будемо удосконалюватися, адже це ми робимо все на благо наших діток.
Тут є підрозділи, от зараз Альоночка нам покаже, ось бачите, мовлення, мислення, сенсорика, оточуючий світ, математика і творчість. Тобто дитина вибирає, наприклад, мовлення і розвиваємося тільки по мовленню. Наприклад, якщо дитина не говорить, ми їй показуємо тварин, показуємо літери, і все це е, також в цьому столі супроводжується голосом. І що тут дуже цікаве, те, що дитина все може сама доторкнутися. Наприклад, е, може розмалювати. Якщо вона не вміє малювати, то там показується голосом, коментується, що не виходити за лінію. Ну, тобто я вважаю, що цей стіл – це находка, ну, в наш час, що це дуже цікаво, і діткам воно, ну, ніколи не надоїсть.
Інтерактивний стіл стане ще одним важливим елементом в системі корекційної педагогіки, адже навчання дітей стане доступнішим і даватиме кращі результати. Загалом розвиток і реабілітація дітей в центрі налагоджена добре, зазначають батьки вихованців.
Дуже подобається, і дитині дуже подобається. Він сюди біжить і займається, він таке любить. І вихователі дуже гарні, займаються з дітками. Ми їм дуже вдячні і дуже раді, що м, как бы, не, в- ну, не в кожному місті є такий центр, э, который занимается детками. Вот, и поэтому мы очень как бы обрадовались, когда сюда пошли, и ему нравится, то есть как бы мы довольны, очень даже довольны и столом, и это очень как бы помогает, потому что на, на самом деле очень много таких деток, которые вот с такими проблемами, им правда нужна помощь.
Сюди ходить моя дочка Софійка, їй п'ять з половиною років. Ми лише приїхали з реабілітації з будинок з ангелом від благодійного фонду «Майбутнє». Їдемо ми туди вже другий раз. Дуже подобається. Були ми минулого разу півтора року назад і поїхали туди, то теж дуже задоволені. Там з'явилась така, чимось схоже на цей інтерактивний стіл, називається «Нірвана». Діти як поринають, типу як у віртуальну реальність. Вони граються, бабочки там бігають.
Стосовно цього столу, то нам, коли ми саме повернулися, нам коли написали, що буде такий стіл, звичайно, такі заняття для наших дітей, вони дуже важливі. Це координація уваги, це слухове сприйняття, вона, ем, як, як це сказати, працює її мозок, вона думає, спостерігає, навчається чомусь новому. Саме так на реабілітації теж дуже багато дають, там були різноманітніші заняття, починаючи від лікувальної фізкультури, гідромасажу, масажу, психолог, працювали з батьками. Навіть більше був упор у психологів на батьків, тому що я отримала дуже багато інформації, інформації про те, як працювати з моєю дитиною. Зрозуміло, що два тижні для того, щоб якось реабілітувати дитину, таку дитину, то цього дуже замало. Але коли мама розуміє і знає, як з нею працювати, то це навіть більший результат. І я на зв'язку залишилася з психологом. Я кажу, якщо в мене будуть якісь труднощі, наприклад, я можу вам писати, запитувати. Вона каже, так, звичайно, вона мені скинула багато літератури, яку треба перечитати саме по моїм проблемам із Софійкою. І там такий підхід до кожних батьків. Коли е, мати знає, як працювати, що їй робити в даній ситуації, то це більше, ніж е, ті два тижні, що вона там була. Тому і цей стіл, робота з батьками, з нами, такі столи, заняття з вихователями, вони дають великий результат. Такі подарунки, як е, приїжджають, завжди вітають наших дітей, вони дають віру в те, що за наших дітей не забули. І нам це дуже прия-, приємно і дуже цінно.
Трохи розчулені та зворушені від зустрічі з дітьми та батьками залишилися і самі гості, депутати Балтської міської ради. Кажуть, це не останнє придбання обладнання для центру. Намагатимуться і далі допомагати. Вірять, після перемоги України над російськими загарбниками Балтщина і вся країна стане ще більш успішною. А успішні країни завжди дбають про соціально важливі галузі та своє підростаюче покоління.
Діти завжди в пріоритеті, тому ми вирішили придбати такий цінний подарунок для них, цей стіл, щоб в них було якесь яскравіше почуття до цього всього, вони займалися, їм це було інтересно до цього. І ми давно планували купити цей подарунок, але в зв'язку з тим, що зараз у нас проходить війна, тому трошки це затрималося, але ми виконали те, що ми обіцяли зробити, і за ініціативи нашого голови облради Григорія Віталійовича Діденка і Балтської міської ради спільно ми досягли того, що ми придбали цей стіл і зробили дітям подарунок. Ця покупка складає біля дев'яноста тисяч гривень. Цей цінний подарунок дітям подобається, і тому я впевнений, що вони будуть розвиватися, в подальшому це буде для них цікаво. І ми надалі будемо підтримувати наших діток, тому що діти – це наше все, наше майбутнє.
Мені дуже приємно сьогодні побувати в цьому, цьому центрі.
І вручити ті подарки, які ми сьогодні з фракцією принесли, і той стіл, який, щоб дітки розвивалися. Ці дітки не повинні на Україні оста- остатися в стороні. Сьогодні наша Україна, і ми всі піклуємося за них, щоб вони росли равноцінними, чувствували себе, і ми за них піклувалися. Я думаю, що ті заходи, які сьогодні робляться в Україні, вони йдуть тільки на благо нашому народу України. Сьогодні дуже тяжеле становище у нас війна. Но як би там не було, ми переможемо. І я вважаю, що вірити должна кожна людина, кожна дитина, а ці дітки будуть рости на радість своїм батькам, дідам, бабушкам і нашій Україні. Я думаю, що їх мрії, надії, бажання всі будуть зб- збуватися. А Новий рік нам, ми всі загадуємо, щоб була таки перемога. Буде перемога, буде все на Україні. Україна – це європейська країна, яка буде двигатися і ще, е, я думаю, в Україну будуть всі їздити і переймати опит. Яка це наша нація, яка може вистояти проти такої російської орди. Ну я думаю, що українці вистоять і докажуть, що ми є козаки, українська нація ніколи і нікому не здасться, і вона тільки побідить. З наступаючим Новим роком хочу побажати всіх земних благ, і хай ангел-охоронець всіх цих охраняє діток, і вони будуть щасливі і радісні жити в нашій процвітаючій Україні.